долоні і час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. тебе У мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. І ти не починай. Ти ж чоловік. Хм. За що це мені? Фу, Пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Йо. Бідний, Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться, може краще викинути. А ну, стій! їж? Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав, Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха. <ріху> <ріху> я сильна, я впораюся! Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра. Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Є щасник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселище веселищами, а обід за розкладом. Млинці! В діта на один, веми кілька, а в джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки Мемдемс. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай! Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гору вершків, а на них маршмелок, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рода помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. І там качалку? Тримай. Ось так, ось так. А, падає. Прямо на нас. Вибачте, Отримай млинцем. А тепер жуйка. У Ітана дуже багато. У Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого. киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот. Я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Гей, Ітане. Що тобі треба? Дивись сюди. А -а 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 -а. Вийшло. Руки знешкодила. Хапай, Жуйку. Що? Ану залиште? Це моє, нечесно. Обдурили дурня. Ану, поверніть! Злодійки. Ти вже набриці своїм криком. Треба тебе чимось заткнути Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три. І наш ось сяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти! Окей. Де? Фу, погань. ти, Ітане. Ну добре. Це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Емо, спробуй ти Та легко. Ам, кисло, але їсти можна. Хоча ні. Все бридко. Виплюнь. А може нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. ти не давай склянку. Тримай і справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вами двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітон, давай не чаруй щось. Wow. Легко. Хот-доги! Mm. У М1, у Джулії більше, а в Ітона аж 100 шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. Wow. А мені? No. Іди, час пробувати. Це дуже смачно. Mm. Дуже апетитно. Ітане, ти, нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас. Я навіть не знаю, як ухопити все. Іта не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо? Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька. Ітане, все тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку Чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато. У Ітана поменше, а в Еми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше, а мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Ема, дивись, Ітан. Глянь туди. Заздріть у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися. Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками. До того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно! Трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуйок. Ам, ам-ам. А як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Вау. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі? Малятко Джейн зараз намалює тортик своєї мрії. Слідкуйте уважніше. Yes! Чор'ється мої. А дякую шеф Оп-оп-оп. Ой, розбилося. Але добре, що в миску все зайве з миски прибираємо. Фу яйця таке слизьке. Яка мерзота Залишу шкара локота. Нічого страшного. Онучко, ну ти даєш. Давай я допоможу тобі. Ось такий тобі від мене лайфхак. Ха-ха Користуйся. О, цукор. Тепер додамо для солодкого життя трохи. Бабуся не бачить, який трохи. Треба багато, багато цукру. Досить? А тепер треба додати молоко. А як його відкрити? Не виходить. Що ж таке? Відкривайся. Ой, все розлилося. Опс, я все в молодці. Що з них візьмеш? Упс. Молока більше немає, хоча крапелька тут залишилась. Думаю, цього вистачить. Навіщо занадто рідким робити? І додаємо борошно. Це важливо. Ой, зарошкну. Ой, я все в борошні. Ой, бабуся, ти не хвилюйся. Це все відмиється. Чого ж ти кричиш? Подивись, нічого вже немає. Твої крики, хоча б у чомусь допомогли. Повернемось до тортика. Додаємо борошно та більше і перемішуємо. Так, бабуся каже, починалі що мені цей вінчик. Я краще все руками зроблю. Ти подивись, як треба працювати вінчиком. Все ж так просто. Не заповні голову будь-якою дурістю. Найкраще використовуй комбайн, який зробить все за тебе. Тісто готове, потрібно спробувати. М -м, чудово! Потрібно додати трохи какао, щоб вийшло шоколадне тісто. Готово. Переливаємо округлу форму. У мене буде чудовий тортик. Впіч і чекаємо. Круто, бабуль! А я орео їм. Вони на смак. О, точно! Використовую печиво для нижнього шару. У мене буде пісочний коржик з зору, і тепер поливаємо зверху моїм кольоровим кістом. Хочу зробити все хаотично, щоб вийшли гарні розводи. Відправляємо випікатись. Ой, ну нарешті дилетанти закінчили роботу. Я можу у спокій продовжити збирати свій торт. У мене вже приготувалося тісто. Я зафарбую його у райдужні кольори. Такі яскраві, малі Джейн точно сподобається. Тепер переливаємо все у круглі форми для запікання і відправляємо у піч. Важливо не забути жодної форми. Добре, все ідеально і під моїм чуйним контролем. Ну от і все. Ну що ж, мій торт готовий. Витягуємо. Мм, який аромат! Перевертаємо і ставимо зверху круглу форму. Зараз ви побачите справжню красу та магію. Заливаємо у форму полуничний сироп і в кінці кольорове посипання. Ставимо нашу милу принцесу на верхівку тортика. Що нагадує? Правильно, сукню. Гей, hey. okay. о! Мені теж час витягувати. Одягаємо рукавичку та витягуємо. Хочеться використати флаг. Це рід і Це так солодко та смачно. Mm. Просто пальчики оближиш. Моєму тортику точно тільки його і не вистачає. Ви тільки подивіться на ці гарні кольорові розводи. Це мій перший торт. Я так хвилююсь. Напишіть у коментарях, як вам мій тортик. А я продовжую прикрашати. Зараз обкладемо тортик кіткатом катом і викладу райдужне серце. У мене все готове. А що у вас там шеф? Ха, У мене приготувалися мої чудові кольорові коржики. Зараз все дістану та починаю збирати торт. Готово! Тепер прикрашаємо наш великий тортик. Використовую кольорове посипання. Потрібно вмочити весь торт у кольорове посипання. Це виглядає красиво та супер апетитно. І останній штрих веселка на верхівці. Яка краса! Додам трохи збитих вершків. Клас. Все готово. Іменинниця чекаю відгук! О, вау! Які усі тортики яскраві! А цей такий цікавий та милий, моя улюблена принцеса. Що потрібно робити? Підняти форму. Ого, це ж лялька торт. Яка гарна і апетитна у вас сукня. Я спробую. Ой, смачно! Дякую, бабуся. На здоров'я, моя дівчинка. Вау! Це торт від сестрички. Вона постаралася на славу. Швидше спробую. Ммм, ідеально. А це ще що за таке диво? Торт виглядає бомбічно. Ну що ж, спробую. Мм, це приголомшливо. Він розкішний. Він ідеальний від і до. Але кому віддати перемогу? Я не можу не віддати перемогу тортику від шефа. Він прекрасний. Перемагає. Точно він що серйозно? О, як же несподівано. А жартую, інакше й бути не могло. Зараз малюк джин закінчить малюнок. Ей, бабуся, не спіть. А ось уже і все готово Капкейки. Бачу, що шеф без проблем його зробить. Лівіван вже готова приступати, а от бабуся, як завжди, спокійна та впевнена у собі. Між бабусею та шефом точаться жорстокі змагання. Хто ж краще приготує бабуся або шеф? А ви за кого? Напишіть у коментарях. Бабуся вже почала замішувати тісто, а ось ще бере швидкістю міксер. Бабуся дає зрозуміти, що не віддасть перемогу так просто. Аго, я тут я зараз буду фарбувати тісто у червоний. У мене будуть самі гарні капкейки. Гарні може бути і у вас, але смачні та чудові можуть бути тільки у мене. Обстановка в розпалі. Хто закінчить перший? Їм залишилось додати борошно, а пакет лише один. Ви зараз порвете пакет, і борошно нікому не дістанеться. Постопіться хто небудь. Може бути, Вівіан борошно потрібне. Ой, борошно відлетіло. Вівіан, ти знову схожа на тортик. Залишились додати молока та яєць. Ха-ха, наша сутичка ще не закінчена. Мені залишилося випекти бісквіт, і все буде майже готове. Ні, це у мене майже все готове. Гей, ви вже випікаєте, а у мене ще нічого не готово. Добре, що я використовую вже готові коржики. Зараз додамо торт горішки. Арахіс, сестричка, ти ж любиш? І до арахісу треба додати карамель. Хочеться розім'яти бісквіт у крихту. А тепер зробити капкейк у склянці. Це як торт у склянці, але тільки капкейк. Важливо дотриматись своєї послідовності. Збиті вершки, горіхи та карамель. Бісквітна крихта. Вуаля, готово. Ой і мій бісквіт готовий. Це мій бісквіт готовий. Ваші обидва бісквіти готові. Витягуйте швидше! Бабуся вже вирізала з коржика коло. А ось шеф уже зробив відповідний розмір під капкейк. Бабуся, вам варто поквапитись. Так, так, я вже все. І полуничку зверху. Малі Джейн точно сподобається. Ні, це я все. І мій капкейк. Сподобається Малі Джейн більше. Я ще додам кульку морозова та шоколадна крихта. Ой, мало не забула про шоколадний сироп. Це сюди, якраз до речі. Готово. Вау, Як же все смачно пахне. Приступимо до цього капкейку у склянці. Виглядає добре. Спробую. Мм, карамель та горіхи. Що може бути краще? Смакота, сестричка. А що ж на мене чекає тут? Це, здається, готувала бабуся. Її фірмовий крем я впізнаю із тисячі. А це що, готував шеф? Таке тільки вона може зробити. Як із дорогого ресторану. Ідеально. Що ж мені обрати? Мені сподобався капкейк від сестрички, що я перемогла? Вау.